Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
Новорічну ніч казкову зичу долю вам шовкову, щоб любові та добрі проживали усі дні, щоб у вашій оселі праздники були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде. Хай не сіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка, і в життя приходить казка.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди! І нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну а поруч, щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята. З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родинах спокій буде, хай щастить вам, добрі люди!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.